Друзі, комент від підписника. <laughs> Каже, січкарня, що це ж січкарня, не двигун. Друже, ти плутаєш, тут 4 циліндра, <laughs> а не 3. І ця січкарня, вона реально бодренька, нормальна, абсолютно адекватна січкарня, як ти кажеш. Десь чоловік виріс в селі, наслухався, що на цих Сандеро стоять 0,9 трьохциліндрові і каже, січкарню продають. А давайте детально, смішки смішками, але тачка непогана. Сандеро, 1.2 бензин, 2000, який він, 13-й, да? Так, 13-го року, тобто це повний рестайлінг, два підкраса, дверка, крило по ньому. Стан, в принципі, досить таки нормальний. Зараз треба помити, вона після полірування. Нормальна зимова гума. Бензинчик 1.2. Є кондиціонер, АБС автомобіля, навігація є якась. І, слухайте, є нормальна ціна. Ціна як за Дорест, навіть менш. Тут що позаду? Гарний, адекватний, акуратний салон. Тут у нас, певно, все в порядочку. Поличка є, домкрат є, тут ключик балонний є. Салон, кажу салон, багажник досить таки невимучений. Зараз ще під капотом глянемо. Я його під капотом ще не бачив толком. У! Та тут взагалі перець. Йо, дивіться, який гарний під капотом. Сандерулька яка красива. Гляньте він кодик. Огонь, антифриз. Огонь, мотор по кругу. Нічого. Та нормальний взагалі. І слухайте, корозії нема в хворих місцях, фактично ніде. Жива бричка з робочим кондьором. 1.2 бензин зі Швейцарії, 13 рік. Ну і ціна 5600 баксів. Сполірований, почищений, помитий. 5600. Як за Дорест на двигуні 1.4, 1.6. За нормальний Дорест. Тут ціна отака. І колір має непоганий, це не білий, він не червоний, а такий гарний, гарний колір синій. Нормальна жива тачка. Кому цікаво, народ, в місто Рівне. Млинівська 3А. Читаємо, читаємо, приїжджаємо. Приїжджаємо і купуємо. Кому цікава така автівочка зі Швейцарії, місто Рівне, Млинівська 3А, тачка непогана. Проїхався, ще надав їй копоті нормально. З ямки ковтає як шалена, нічого їй не бракує. Цікаво, приїжджайте. Можемо зробити обмін на ваш автомобіль, можемо продати в лізинг або в кредит, звичайно. Фінансування є, ну, суміжні компанії надають таку послугу. Ну і, звичайно, приганяйте на реалізацію ваші машини, ну і на автовикуп.
Приїжджайте на автовикуп для того, щоб плюс-мінус орієнтуватися в ціні, що ми можемо вам дати, ви маєте скинути в особисті повідомлення Viber, Telegram, будь-який месенджер, вашу автівку, декілька фото, опис, пробіг, скільки часу в Україні, що так, що не так. Якщо Америка, то відразу VIN-код. Ну і будемо говорити. Всім добра!